Англійська, німецька, французька, російська чи наша рідна українська. Якою б мовою ми не спілкувалися із навколишнім світом, а дорогу нам пробиває вона – широка, відкрита і зрозуміла усім націям світу. Посмішка, звичайно, це посмішка. І сьогодні, у першу жовтневу п'ятницю, сніданок святкує її Всесвітній день. Ех, посміхатися то в компанії. У цей день ми вирішили зустрітися з людьми, які з посмішкою працюють. Співачка Джамала без посмішки на люди не виходить. Авторка найпозитивнішого хіта минулого року зізналася сніданку. Аби посміхатися щиро, постійно шукає приємні емоції.
Песня родилась, опять-таки, не искусственно. Я была в Стамбуле, наблюдала, как моя трехлетняя племяшка улыбается постоянно, абсолютно искренне, абсолютно всем. Поэтому, в общем-то, я за улыбку всеми руками. <laughs>
Показувати зуби Джамалі не щиро сніданок не радить. 100% помітить.
Говорят, что когда ты улыбаешься и появляются морщинки возле глаз, и практически не видно самого глаза, эта улыбка искренняя.
А от фізіогноміст Григорій посмішку сприймає як загрозу. Каже, чим ширша, тим людина небезпечніша, чи то пак сміливіша.
Когда идет просто такая улыбочка без зубов, получается, человек хитрит, где-то, получается, скрытничает. По сути, у нас зубки как раз являются фактором войны, удара, то есть агрессии, наезда, нападения.
Ех, Григорій, Григорій, а як же приємна сторона? Невже боїтесь мене?
Самая опасная улыбка, кстати, тогда, когда вам показывают только клык. То есть это очень наработанная хорошая вещь. То есть, да, ну, у вас клыки не очень развиты. То есть у вас трудовые клыки сточенные, вы пахарь.
У кабінеті стоматолога Анатолія і кликасті, і беззубі. Усі згодом усміхаються. Для лікаря головний критерій гарної посмішки – здоров'я.
Это ровные зубы, это красивый формат, это видимость зубов из-под линии губы. Вот. Ну, здоровая улыбка – это светлая улыбка. То есть это светлый цвет эмали.
Колір можна і підмалювати, а от емоцію ніяк не натягнеш, каже фотограф Дар'я. Дівчина день за днем намагається зловити посмішку, розсмішити, розговорити людину. Каже, це перше і обов'язкове правило перед фотосесією. До речі, посміхаються її моделі не тільки губами, всім тілом.
Улыбка – это не обязательно мышцы, <laughs> скажем так, лица. Улыбка может быть глазами, улыбка может быть взглядом, телодвижением каким-то. Это абсолютно разные виды улыбок, и поэтому для меня, например, в первую очередь важно, чтобы человек внутренне улыбался.
Посміхайтеся, посміхайтеся більше. Ви навіть не уявляєте, якою силою наділена ваша посмішка. Психологи певні, що 70% справ вирішується краще разом із нею. Але тільки в тому випадку, якщо ваша посмішка щира.